Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Бачите, температура в клімабоксі 18,8 градусів. Що ми робимо? Ми беремо флакон сперми, достаємо його, кладемо в водяну баню 36,2 градуса зараз в водяній бані. Навіщо це ми робимо? Тому що перед тим, як осіменяти свиноматку, треба підігріти сперму до тої температури, яка температура тіла у тварини. Деякі люди кажуть, фахівці, що цього не треба робити, але я зачасту кажу так, що якщо вам взяти в піхву, налити 18-градусну рідину, то у вас піхва відразу що зробиться? Скоротиться і почне виганяти рідину. Тобто це нормальна реакція. Тому, коли кажуть, що не треба підігрівати, то це велика глупість. Підігрівати треба обов'язково в даному випадку. Тобто ми зараз протягом 5 хвилин підігріваємо сперму, використовуємо ми для осіменіння катетери. В даному випадку це катетери для ремонту свиноматки. І беремо внутрішньоматочні катетери. Внутрішньоматочні катетери фірми Minitube. А звичайний катетер, який ми використовуємо, це якийсь китаєць. Різниці тут в даному випадку нема. Фірма Вдгоф нам провозить, вони дешевше, ніж мінітюбовські, тому ми використовуємо мінітюбовський тільки внутрішньоматковий катетер, а сам катетер, умовно, для осіменіння беремо звичайний. Ось таким чином. Ну, чекаємо. І зараз я буду додавати відео, як ми безпосередньо будемо осіменяти. Ну ось ви бачите, поставили ми хряка. Це у нас на даному етапі свиноматки, яких ми відлучили сьогодні. А це римочка свинка. Вона в охоті, ви бачите, вона стоїть. Загнали хряка пробника. Ось технік вставив катетер в даному випадку. Можна проводити стимуляцію свиноматки, але ж в даному випадку вона, ви бачите, стоїть, не крутиться. Хоча буває так, що свинки дуже сильно крутяться. Але це зараз у неї дуже гарна охота, вона зафіксувалася, стоїть нерухомо. Технік підсоєдиняє катетер і стоїть. В деяких випадках він може навіть сісти на свиноматку, щоб вона прогнула спину.
Ось ви бачите, вона прогибає спину трохи. Це робиться для того, щоб опустилася матка. Ось таким чином, ви бачите, флакон зжимається, він трошки піддавлює іноді. Чому? Тому що це ремонтна свинка. І щоб це основна, то сперма спокійно входила в матку. Відповідно, сам катетер основний вставляється в шийку матки, а внутріматочний катетер вставляється вже далі в рога матки. Він входить або в лівий, або в правий ріг матки. Після чого сперма після введення вона розповсюджується по всьому матці і потрапляє в верхню третю яйцеводу, де і проходить у нас процес запліднення спермієм яйцеклітини. Спермій проникає в яйцеклітину, йде процес кавтації, він розплавляє поверхній слой яйцеклітини, заходить і утворюється зигота, яка протягом декілька днів спускається в матку і там імплантується. Отак проходить осіменіння. В середньому на одну свиноматку йде від 5 до 10 хвилин, в залежності від свинки. Ну, це ремонтна свинка, трошки довше. Товче хряк свиноматку. Ви бачите, вона стоїть покірно. Хоча вчора її перший раз осіміняли, вона бігала, що оглашена. Ну, в даному випадку проявилися всі ознаки охоти. Ну, бачите, флакон здавлюється потроху. Ну, таким чином ми повністю вводимо весь флакон і сам катетер залишаємо. Виймає, він катетер може або сам випасти, або він виймається через 2 годинки. В деяких випадках деякі лікарі, техніки, вони виймають катетер відразу. Це вже залежить від самої техніки осіменіння.
Ну, ось, як ви бачите, ми закінчуємо вже осіменіння. У неї починають потроху виділятися рідина, то це каже про те, що вже достатня кількість сперми ми залили в свинку, тому залишилось, ось бачите, 100 мл невеличка кількість, тобто ми завершуємо. Відсоединяємо ми флакончик. Все. І витягуємо внутрішньоматковий катетер. Закриваємо кришечкою. І залишаємо на 2 години. От і все. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.